Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирішила приготувати щось із кисломолочного сиру. Довго думала, хотіла спочатку запіканку, але вже запіканку виставляла відео. І ось у мене є така книжечка, знайшла. У шкафчику лежала тут. Дивіться, можливо, також у когось із хозяїчок була така книжка. З 91-го року ще книжка. І, чесно кажучи, що з неї я готувала мало блюд. Дуже часто готувала пиріг яблучний, бо він такий, ну, більш дешевенький, як то кажуть, виходив. А це вирішила пошукати щось із кисломолочним сиром. Купила на базарі кисломолочний сир і ось знайшла сьогодні такий рецепт. Значить, рецепт називається сирники. Для цього потрібно 500 грамів кисломолочного сиру, 5-6 столових ложок борошна, 3 яйця, склянка цукру. Тут написана пачка маргарину, але я зробила трохи менше, десь пів пачки. Трохи маргарину, трохи масла вершкового. Значить, пів чайної ложечки соди і ізюм чи родзинки за бажанням, хто хоче, додає. Ну що, починаємо. Так, значить, кисломолочний сир 500 грамів ось у мене. Зараз у нас нежирний сир кисломолочний по 100 гривень за кілограм, а 120 жирний. Я купила пів кіла тут рівно. І, значить, висипаю в мисочку сир кисломолочний. Далі додаю, у мене 6 просіяного борошна, 6 столових ложок. І висипаю сюди. Ретельно перемішую. Щоб краще сир не грудками був, то я отакою товкачечкою для картопельки потовчу зараз. Так, окремо розтопити або розм'якчений, щоб був. Ну, у мене трохи маргарину, трохи масла вершкового. Я розтоплю на газу його. Так, трохи хай розтоплюється. Склянка цукру наготувала. Робимо далі.
Беремо 3 яйця, у мене 2 вже тут вбила я. Третє яйце вбиваю в мисочку, з'єдную з цукром, склянка цукру, збиваю ось таким вінчиком, змішую яйця з цукром і додаю до кисломолочного сиру 500 грамів сиру і 6 столових ложок борошна просіяного. І все це з'єднуємо. Також додаємо розтоплене масло або маргарин. У рецепті йде пачка маргарину написано, але я вирішила трошки для себе підкоректувати, а ви вже там захочете, хто захоче, цілу пачку маргарину вкине, покладе. Маргарину багато не було, то я трохи масла, трохи маргарину. Десь я пів пачки, ну, побачу, яке воно вийде. Так, розтопила ось масло з маргарином і додаю також до сиру кисломолочного і до борошна, і все ретельно вимішую. Також зараз потрібно додати соди, пів чайної ложечки. Так, я окремо ось так пів чайної ложечки соди сюди і загашу яблучним оцтом. Ого, ого, полилося, як шипучка ціла вийшла. Так, і сюди додаю також соду. І все вимішую. За смаком можна додати родзинки. Так як у нас не всі їдять, люблять родзинки у випічки, то я, мабуть, цей раз не буду додавати. І все вимісити. Ну, щось у мене таке жидкувате вийшло. Можливо, ще борошна ложку чи дві додам. Так, ще додам 2 столові ложки борошна і ванільного цукру.
Це я вже не по рецепту, а від себе додаю. І вимішуємо. І треба з них сформувати кульки отриманого тістечка. І не смажити на пательні, а випікати у духовому шкафу. 30 хвилин приблизно. Градусів 180. Так, ось отаке вийшло тісто. Будемо зараз формувати, пробувати. Викладати на деко, змащене олійкою. Подивимося, що з цього вийде. Заздалегідь вмикаю духовку на 180 градусів. І нехай прогрівається. Як прогріється, лампочка потухне, духовка буде вже нагріта. І потім будемо випікати. Так, на всякий випадок поклала пергамент. І ще змащу олійкою. Тепер, щоб не прилипали руки до тіста, я буду змочувати водичкою. Ось набрала в мисочку водички і буду змочувати. Так. Десь приблизно ложку беру і формую такі кульки. Приблизно столова ложечка тіста. Ось такі кульки формую і викладаю на деко. Деко чи деко. Так, ось так. Руки змащую водичкою, змочила. І таку кульку роблю. І викладаю. Так, щоб і мене трохи побачили, а то тільки знімала. Значить, беру ложку приблизно столову і формую кульки.
Викладаю. Перший раз по цьому рецепту роблю. І сама <laughs> нахімічила, що відняла, що додала. Борошна 2 ложки додала, бо було трохи рідкувате. А маргарину відняла і змішала маргарин і масло. Ну, мабуть, не можна таке робити, але нахімічила. Так. І викладаю. Будемо випікати. Духовочка розігрівається. Так, руки змочувати, не забувати, бо прилипать починає. І зараз подивимося, що вийде з цього, бо запіканка вже була. У запіканку я додавала манку, а тут борошно. Ну, подивимося, яке воно вийде, смачненьке чи ні. Я думаю, буде смачне. Так що, якщо сподобається вам, якщо я спробую, буде смачне, то напишу під відео рецепт і також пробуйте, хімічте, як я. Ось що в мене вийшло. 15 кульок таких сформувала. І зараз духовочка розігрівається. І буду ставити випікати на 30-40 хвилин приблизно. Ну, подивимось, як зарум'яниться. Так, чайничок закипає. Зараз заваримо чайку. У мене ось такий заварний Ахмат чай. Ось такий чайничок у мене. Засипаємо чайок. Можна також додати, у кого є травки, м'ятка, меліска, можна також додати. І зараз заваримо чайок. Закриваємо такий фільтрик. І все, нехай настоюється, заварюється.
Так, ну що я вам скажу, все розповзлося. Щось не виходить нічого в мене. Можливо, запечеться, тоді буде смачне. Ну, щось не вийшло нічого. Так, хотіла похвастатися новим рецептом. Так, подивимось, що буде далі. Так, заварюємо чайок отаку гарненьку, сніжну новорічну чашечку. Так. Сирник у мене не вийшов, дуже рідкий був, все розплилося, але все одно треба скоштувати його. Бачите, який блинчик вийшов. Так, ну нічого. Буває всіляке. Коштуємо. Смачний. Хоч і тоненький, але смачний вийшов. До чаю. Так, ось що в мене вийшло. Ну, нічого страшного. Я спочатку розчарувалась трохи, а потім взяла себе в руки, як то кажуть, склала на тарілочку, виклала гарненько. І будемо смакувати з чаєм. Трошки не вдався. Нічого, зато смачненький. Не смажений, спечений в духовочці. Дуже смачний. Так, ось вам такого Миколайчика в кадр. Чайок смачненький, можна з медом, можна також сметанку покласти до сирничка або варенячку, хто що любить з чим коштувати. Так що залишайтесь зі мною на моєму каналі. Всім смачного, всім гарного, вдалого дня, миру, здоров'я і всього найкращого.